Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми їдемо на Київ. Попросила наша старша внучка Ілоночка, щоб ми приїхали, допомогли їй поклеїти в кімнаті обої. Вони із своїм парнем пообдирали, погрунтували. І внуця каже: бабуля, ти в нас опитна по цьому ділі, приїдь, поможи. Так що, якщо бажаєте, будьте з нами. Кому цікаво, будете дивитися. Он стремянку взяли з папулею, поздоровайся з підписниками.
Доброго ранку.
<laughs> І їдемо на Київ. Друзі, дивіться, які у нас красиві зупинки. Маршрутні, розмальовані. Ой, дивіться, як гарно. Дивіться, який тунель там з дерев красивий. Дивіться, як красиво з гори на гору. Там на горі уже Київ нас чекає. От вам і Київ. Все, ми приїхали, будемо підніматись ліфтом аж на п'ятнадцятий етаж. Сонечко, погода чудова. Гостинчики зараз візьмемо. Ой, ось тортик Наполеон взяла внучечки. Пекла у мене на каналі рецепт, кому цікаво, подивіться. Дуже смачний. Тільки вчора робила. Стремянку. Стремянку в першу чергу. Кульок із всякими стройприладдям. Так, давай мені щось в руку. Картошечку молоденьку з города. Гірочки.
Ірочка.
Подай мені.
Все, будемо підніматись. Ох, і високий дім. Які молодці жителі, дивіться. І квіточки, які гарні, ухожені клумби. І з цієї сторони нацепляли при вході в під'їзд. Красота.
Держи.
Держу. Привіт, сонечко.
Два блогера.
Привіт!
Привіт, кицюшка.
Мій дідусь, моя бабуся вже приїхала, їх зустрічають.
Ще одна блогерша.
Да, у мене теж є свій ютуб канал.
Ой, як у вас душно. Так, я... Наш фронт роботи. <laughs> Стіни обдерті, багети теж обдерті, знатоки багети пообдирали.
А клей дивись.
Ай, артисти.
Це не має бути такої консистенції.
Ого, і з другої сторони. Так, будемо перевдягатися чи роздягатися і починати. Дідуля вже,
два п'ятдесят п'ять.
дідуля вже в процесі, внучечка руки в боки. І що далі?
два п'ятдесят п'ять.
Дуже спонтанна ідея у нас, звісно, це була.
Да воно ж заразне. Бабуля клеїла й тобі захотілось, да?
Угу. Як вічно як збреде, щось в голову хочеться вже тут і зараз.
Нічого собі, ти мені когось напоминаєш, дідулю й маму. Їм щось як збреде. Да? Папуль, дідуль, помощник.
Да, да. Так, все, давай ріжемо.
Давай.
Надо ножниці чи канцелярські?
Вообще ножниці. Розстелили обої, квартири є в Києві невеличкі. Будемо починати.
Різали вже два, заготовили собі два таких кусочка.
Фух, бабуля вже запріла у цій квартирі. Так, бери, Ілоночку. Опа! Доставай. Третій листок заготовим.
Так, рівняє. Ну дивись, отут по краю. У мене тут совпадає отак.
І в мене теж.
Ну все, зараз ми. Бабуля профі вже стільки наклеїла обоїв і в квартирі в себе клеїла сама. Мені подобається ця робота. Тільки ж молодша ж була, а зараз уже ж важко.
Ну, хоч научиш мене.
<laughs> О, не різать цей, да, рулон? Тільки приготовили ми.
То можна нарізати.
Ні, давай нижній, не будемо поки різати, треба по нижньому. Витягуй нижній ось сюди на...
Е, другий?
Ні, з самого низу.
Самий перший?
Да, витягуй його. Отак. Все, ложимо зверху. Так, і йдемо мазати стіну. <laughs> Фух. Все, йдемо мазати стіну. Ой, все, хай палочка тут буде. Так, і будемо мазати стіну. Так, Ілоночка, я мажу зверху, а ти мажеш знизу. Поняла?
Давай.
Так.
А ну, зараз я візьму, дуже все так красиво.
Так.
Е, ти мені його дала, так? Мені з відра?
Да?
І мені біля тебе внизу, так?
Ну да, зараз отут доставай. А ну поміряй отак по ширині метр скільки.
Добре.
О, бабуля, хоч би п'ятнадцятого етажа не випасти. Покажи он, як високо. А! Ой, як високо. Так.
Так, Сашка, скільки поміряти, тому що в чому?
От угла метр сюди. А ну?
Ось метр.
Ну так чим з пальцем я лозни чи чим. О, щоб хоч приблизно знати. Все, починаємо мазати. О. Перший листок вже поклеїли. Сіренькі такі, гарненькі. Будемо продовжувати. Покажемо, як уже цю стіну поклеїмо. <laughs> Поклеїли ми там дві полоски. Тут майже стіну закінчили.
Підемо обідати. Смачного!
Дякую.
Що в нас тут на обід, розказуй?
Покажи. Замовили лапшу з морепродуктами. Суші Пойнт поруч біля дому.
М-м.
Голубчики бабуля привезла.
В листях буряка.
В листях буряка.
Смачні гірочки домашні.
Огірочки і яблучний сік купили.
Да, проголодалися, будемо обідати. Там воно цікаве.
Там
Гірочки, помідорчики, що там ще?
е, лосось, е, гриби,
Угу.
цибулька.
Обід по-київськи, да?
<laughs>
Дідуля, йди обідать.
Так, ми вже на фінішній прямій. Осталось. <laughs>
За день, считайте, поклеїли таку кімнату вдвох з Ілоночкою, з внучечкою. Осталася одна полоска.
Зараз покажу більше текстуру обоїв, хочу показати. О, ось така текстура. Так. Якось.
Домазюкуємо останню полоску, приклеїмо, а там уже зверху внучечка сама доробить, і тут Саша сам доробить. І все. Будемо їхати додому. Дякую, що дивилися.
Всім па-па!
Да. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і пишіть коментарі. Подобалось відео чи ні. <laughs> Пока. До нових зустрічей!